Всім привіт! Сьогодні приготуємо один з найулюбленіших домашніх десертів – ніжний сирник із консервованими персиками. Спочатку готуємо тісто. У миску викладаємо вершкове масло кімнатної температури, до нього додаємо цукор і одразу все збиваємо міксером до кремоподібної текстури, буквально 1-2 хвилинки. Масло має трішки побіліти. Далі додаємо яйце, сметану і ще раз усе ретельно збиваємо міксером до однорідності. В окремій мисці змішуємо сухі інгредієнти – борошно, розпушувач та какао. Борошно бажано попередньо просіяти, це зробить тісто ніжнішим. Добре перемішуємо все ложкою, щоб усі інгредієнти рівномірно поєднались. Тепер додаємо суху суміш до масляної основи. Можна спочатку вимішувати ложкою, а потім перейти до рук, або одразу змішувати рукою, як зручно. Головне – отримати м'яке, приємне на дотик тісто, яке легко відстає від рук. Відрізаємо приблизно чверть тіста, її згодом натремо зверху. Цей шматочок загортаємо в плівку і відправляємо до морозилки. Решту тіста викладаємо у форму, застелену пергаментом. Розподіляємо рівномірно по дну та формуємо бортики. Готову основу ставимо у холодильник, нехай охолоджується, а ми тим часом приготуємо начинку. Беремо кисломолочний сир, найкраще, якщо він не надто вологий. Його можна перетерти через сито, так маса вийде дуже ніжною, або просто одразу збити блендером. До сиру додаємо 4 яйця, розтоплене, але вже остигле масло, ванільний цукор, звичайний цукор, цедру одного лимона або апельсина, натираємо її на дрібній терці, а також одна упаковка ванільного пудингу в порошку. І тепер усе це збиваємо блендером до повністю однорідної гладенької маси без грудочок. Настав час для персиків. Використовуємо консервовані, їх потрібно нарізати кубиками, дрібніше чи крупніше, як вам до смаку. Додаємо персики до сирної маси, перемішуємо лопаткою, щоб вони рівномірно розподілились. Дістаємо форму з тістом з холодильника, виливаємо всю нашу сирну масу на основу та розрівнюємо. А тепер дістаємо заморожений шматочок тіста з морозилки та натираємо його зверху на сирну масу. Це створить смачну шоколадну скоринку після випікання. Ставимо сирник у попередньо розігріту духовку до 180 градусів, режим верх-низ без конвекції. Випікаємо приблизно 1 годину. Після випікання духовку вимикаємо, дверцята відкриваємо і залишаємо сирник остигати прямо там. Так він рівномірно сідає і не тріскається. Повністю охолоджуємо перед нарізанням. Ось і все, сирник вийшов ніжний, ароматний, з чудовим смаком ванілі, сиру та соковитих персиків. Дякую за перегляд. Якщо сподобався рецепт, тисніть лайк, підписуйтесь на канал і до нових смачних зустрічей!